Який сьогодні вітер, просто скажений. Скажений вітер. Таке, як ото хурделиця. Таке враження. Поїдемо на, на гору, побачимо, чи гора відкрита. Не знаю. Зараз побачимо. Хочу зняти краєвид. Доброго дня, друзяшки. Привітосик. Ой. Ой-ой-ой, дзеркало сьогодні бруднюче. Не таке воно й бруднюче, то приб- приближене було. Було приближене, то здалося, що брудне. Е, Прибирають кожен день. Будинок, в принципі, непоганий, в якому я живу. Кожен день витирають, але ці люди все одно свинюк засмічують. Привітос, друзяшки. Рада вас бачити. Сьогодні показую вам, от невеличку прогулянку роблю. Під, піднімемось на, е, на гору нашого будинку. Бачите, тринадцятий поверх. Стереотипів тут нема на рахунок цифри тринадцять. Такий от ліфт. Бачите, досить таки сучасний, тільки, видно, не був розрахований, що скільки поверхів буде. Бачите, доклеєні циферки. Відкрито. Відкрито. Подивіться, як тут гарно. Ранок. Подивіться, як тут красиво. Це Шандліквінь. Молодці люди ротунду лагодять. Бачите, ця ротунда була повністю зруйнована після дощу кілька днів назад. І от її вже лагодять, очистили вже в, в перший день від болота. Тут все було поруйноване. Можете подивитись на моєму основному каналі, як все було. Зараз болото прибрали перший день, каміння другий, третій день, а зараз ротунду повністю відновлюють. Бачите? Інфраструктура яка в Кабо-Верде. Все було поломане тут. Асфальт, тротуар, оця ротунда, рондо, здається, в Україні кажуть. Оце коло. Все було, все зруйноване. Деякі будинки були пошкоджені. Але оперативно роблять.
Бачите, яка краса у нас тут. Будиночки всі обере акуратно пофарбовані. Давайте піднімемось на гору. Я вибачаюсь, трохи, може, вітер був. Тут у нас в будинку, е, я вже живу третій місяць в цьому будинку, в тому самому районі, де я раніше жила. Я з дві тисячі дев'ятнадцятого року жила в Шандлікрінь, спочатку в Пендорі, потім два місяці жила в іншому районі. І зараз знову повернулася у цей наш старий район, але інша будівля. Вона така трошки порожня, тому що перші два поверхи були вандалізовані, коли будинок був заморожений. І так в нього не задалося, як то кажуть. Тому він трошки самотній, цей будиночок. Що це тут таке? Що це тут таке? Якісь каструлі. І вийдемо на останній поверх. Хочу показати вам, як тут гарно. Вау! Вау, друзі! Вау, яке небо! Ви подивіться, яке шикардосне небо! Яке воно гарне! І яка гора наша, гора лице. Подивіться, яка вона прикольна. Наче людське лице, обличчя, лице. І пішов кораблик на Санту-Антау. Пляж залитий, некупабельний. Бачите, повністю залитий водою наш пляж. Калюжі, діти купались. І деякі дорослі. Дурні кром є. Всі з них сміялись. Бачите, кораблик на Санту-Антау коштує вісімсот ешкуду. І, і подорож триває всього одну годину, навіть менше. І от кораблик, я раджу, хто буде в Кабо-Верде, Март-канал. Він е, більш комфортабельний. Каса там е, окремо, це інша компанія. Всього один маршрут. Інтеріліш, головна компанія, вона по всіх островах. А от е, Армаш, вона тільки має один корабель, який називається Март-канал. І от він на Санту-Антау пливає. Він пливає тільки на Санту-Антау. От ми там раніше жили. Воно наше вікно світле. Воно наша Пендора, бачите? Будівля. Де чорні такі вікна. Це ми там жили.
Кораблик швидкий, бачите, де він уже. Наш Кабо-Верде, наш любов, наш добро. І Санто Антау вісімсот ешкуду коштує квиток, це десь близько восьми євро в одну сторону. І триває близько години. Там дуже класно, от бачите, обриси того острову видно. Але ж яке все-таки море красиве. Такі от малюнки. А це острівець, на якому я була, Джел. Такі от скеля в морі. І там дві будівлі, і між ними сходи. Март канал вже. Я дуже хочу на Санто Антау.